Що ми є українці, і це є наше.
Краще і не скажеш. І в цьому відео ви побачите, як пані Люба з села Нижній Вербіж створює дідухи, справжні українські традиційні новорічні прикраси. Забуті, але поступово починають повертатися і набувати популярності під час циклу новорічно-різдвяних свят. І звісно, без вас, наші любі глядачі, ця популяризація неможлива. Тому підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, показуйте відео дітям та не забувайте про давню приказку: «Дідух до хати, біда з хати». Пані Люба робить дідухи різних розмірів, але під час другого візиту в коридорі зустрічали ось ці три величезні дідухи. Розміри насправді вражали.
Цей дідух має 1,5 метра. Робила я його добрих 2 дні. Це так, щоб майже не підніматися. Дуже його тяжко робити, дуже тяжко, особливо ноги, бо він громісткий, не можеш його добре робити. Але від нього є велике задоволення, бо коли ти зробив, то він є, то думаю, що він того вартує.
Цікаво було дізнатися, куди замовляються дідухи таких розмірів.
Ну, більшість йде десь в ресторан. Цей замовили на Київ.
Відео називається "Ваш подарунок під дідухом".
А так люди часом можуть і комусь брати в подарунок. Беруть собі замість ялинки, хтось великий хоче взяти, щоб не ставити ялинку, каже, це нам підійде замість ялинки. Але за все люди люблять маленький поставити на стіл, щоб їм стояв на святвечір на столі.
Тепер переносимось на горище, де зберігаються заготовки для майбутніх дідухів та інших виробів.
Це в нас житечко, це овес, це льон, ще є пшеничка. 4 складники, з якими я працюю. Саме найліпше я люблю жито. Воно дуже гарно лягає, велике, довге колосся має.
Будучи на цьому горищі, пригадались слова з народної посівалки: «Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, а льон по коліна, щоб вас ніколи голова не боліла». До речі, всі ці культури Люба висіває і заготовляє самостійно, бо це основа, без якої не буде дідухів.
Ми висіваємо, ну тепер є трактори, бо колись ми висівали дуже трошечки, бо руками дуже тяжко землю розпушити. І в трактор засіваємо половинку жита, половинку собі, наприклад, пшенички озимої, а потім ще є яра навесні, бо вона має колосячко, то є двояка пшеничка. Є яка просто, зараз вам там нанизу покажу, вона є без остя, а є з остям. Вона інакше та лягає, інакше та. Льон висіваємо вручну, бо він такий, треба дуже дрібонько, так, щоб він був ріденький, бо якщо загусто, то його потім вітер повалить і він лишиться на землі, і вже з нього нічого не будеш працювати, бо він дуже покрутиться.
Посадити – це тільки перший етап, а до того, як приступити до створення самих дідухів, передує збір врожаю і сортувальний етап.
Липень, серпень – це кожне колосячко, яке ми зриваємо з поля, жнемо його серпом, І привозимо додому. Потім вдома беремо кожен колосочок і всі листочки, які є на цьому, кожен колосочок у мене в руках. Ми знімаємо всі листочки. Потім в'яжемо невеликі в'язочки. Я сортую. Якщо воно дрібне, то до дрібного. Якщо воно прям дуже велике колосечко, то до другого. І малесеньке, то до третього, бо можна зробити соняшник. Сортуємо на три. Бо потім дуже легко з ним працювати, бо як більше, менше, більше, менше, воно нерівно лягає.
Ще важливим етапом є збереження врожаю до початку роботи, а зберігати потрібно в сухому місці і подалі від мишей.
Зберігається, бо тут сухо, не попадає їм волога, і воно зберігає. Одно єдине, це в нас мишенята. Час від часу все ходжу і отак думаю, боже, ну їжте кукурудзи, їжте там горіхи, щось їжте, лиш не лізьте на це, бо вони можуть собі прям по ниточці лізуть. І тоді виїдають. Складаю, думаю, хай вони їдять то, що є по землі, хай не лізуть на верхи. Ну бачу, що жито вони не рухають взагалі.
Тепер переходимо до заготовок і, власне, створення дідуха.
Ми робимо маленькі заготовки для того, щоб потім почати дідух. Робила заготовки з жита, пшеничка і льон. І пшениця, яка має остя, бачите, вона така має вусика такі. З остю пшеничку у мене є 87 років мама, яку звуть Ганна Павлівна. Вона дуже часто мені каже, та принеси якусь роботу, хай я вже щось роблю, бо я не можу. Ну, я приношу роботу, показую. Я показую, як щось недобре переробляю, а за все то я кажу, мамусю, в тебе золоті ручки, ти дуже гарно це зробила. І вчора привезла це від неї, бо вона десь позавчора собі ввечері, вона погано спить, трошки хворенька, вже робить заготовочки.
З мамою Люби вдалося теж познайомитися, але вже під час другої зйомки, коли для проєкту «Наші Бесаги» готували дві святвечорові страви.
Складаю колосочки і потім складає донька у дідуха. Я була молода жінка, йшла в колгосп на роботу. Йшла й бабка з бесагами, така сусіда недалека. Ти каже: Ганусю, куди ти йдеш? Я кажу, йду у колгосп. Йой, ти би ліпше собі пішла у зілі, назбирала зілі, насушила, зробила з них, я роблю вінки на гроби, а ти би робила дідухи, що ж би ти собі робила? Ти така, що ти все можеш робити. Я кажу, дякую. І каже, ти би собі цього намикала, поклала висушити і будеш мати гроші. Що ти в колгоспі там маєш?
Мені дуже подобається, коли дідух зроблений Соломою. Часом роблять нитками, часом роблять скотчем. Стараємося його рівненько, щоб воно не трісло, тримати в ручках, бо може тріснути, і тоді треба наново. Воно живе, висохше. Мама колись розказувала, що ще як мама була маленькою, то дідусь, її тато, вносив у хату оберемок, називався він сніп, пшениці і ставили в кутик. Святий вечір, коли люди сідали вечеряти, вносив або газда, або старший син в хату і ставив в куток на покутті. Колись стояли в хаті лави, лавиця велика була, вона була до самого кута, і там в кутику ставили. Зараз ми заносимо великий дідух так само на святий вечір, ставимо біля пічки. У нас є пічка, і ми так і ставимо, якщо він великий, то ставимо в кут. А якщо є маленький дідух, то ми ставимо прямо собі на столі в кутику. Знаєте, як сідали вечеряти, то я це пам'ятаю. Вони брали кутю, кидали до стелі. Це щоб бджоли були. Я навіть не знаю, я все малою думаю, що ж вони це? А нас дітьми заставляли полізти під стіл, ми там кукурікали, бекали, мекали, щоб худоба велася. <laughs> Зараз дітям я теж часом кажу внучатам, а ну під стіл і пококали, щоб у бабусі були курчата.
До речі, на каналі Наші Бесаги є відео про 12 страв, і там теж підкидають до стелі кутю. Всі посилання будуть в описі під цим відео, а ми зараз дізнаємось, коли ж саме починають робити власне дідухи.
Листопад починається, вже по городах поробили, поорали, чесник посадили і пішла до хати і починаю собі крутити там. 2 години, 3, 5, вечір не спиш, встаєш, крутиш. Коли маєш час. Ну так, щоб просто сісти цілий день, так нема, бо воно болить дуже сильно спина, болять руки, болять дуже пальці. Коли ти вже чуєш, ти вже не годен, ти відставляєш, трошки мусиш відпочити і потім знову. Воно так здається, що воно дуже легко. Але від початку його посіву до коли його вже ти робиш, дідух, це є дуже тяжка і клопітка робота. Часом я можу навіть дехто і поспорити. Кажу, чому одна роза може коштувати 70 гривень, а такий маленький дідух 100 гривень не може коштувати. Ну хіба він не вартує ті? Ну, часом чуєш від людей, що ні, пішла собі, нарвала, і що ти там таке вробила? Мені то дуже прикро чути, я не сперечаюся, бо кожен має свою думку. Як кажуть, чи це основна, що це мусить бути, ні, звичайно, не мусить бути, це не хліб, ви його їсти не будете. Хочете, купляєте, хочете, ні.
Але просто ви повинні знати, що ми є українці, і це є наше. Наприклад, молоді люди, як приходять, то вони в захваті, вони беруть, вони так дякують, що аж хочеться плакати. Дякую за те, що є такі люди, які це ще творять, ну, ці дідухи виробляють, що не забули це. Тому я кажу, є люди всякі, і приємно, коли людина прийде і тобі каже гарні слова.
Це вже початок створення дідуха, і Люба розповіла, від чого залежить висота.
В мене яка солома? Дивіться, я навіть її не відрізала. От як жала, от була коротенька. Бачите, є коротші, є ще коротші. Жито може бути вище мене на полі. Тому я його і жну, ну, його дуже тяжко, бо ти не можеш його обібрати, скласти, навіть не можеш таку висоту й повісити, бо ну, ти вішаєш, а воно до землі не підходить. Трошки відрізаєш. Але, ну, овес також високий. Овес може бути 1,5 метра, 1,20 м, овес росте також високий. А от пшеничка, особливо ця, без остя, вона дуже-дуже має коротенькі стебельочки. Тому якщо він в мене такий коротенький, звичайно, що дідух буде маленький. Він ж не може бути великий, бо нема з чого його зробити. Це ми зробили такий вершочок. Коли людина схоче собі, вона трошки може розпрямити, і він вийде ще пишніший. Там було 3, тут буде 5, можна поставити ще 7.
Дідухи можна прикрашати сухими квітами, можна різною сухою травою, а дехто любить, щоб взагалі ніяких додаткових елементів не було. Наш дідух вирішили прикрасити материнкою та деревієм. Ще під час створення дідуха пані Люба поділилася, які 12 страв вона готує на святвечір. Це дуже схожий перелік страв до того, який у нас є на каналі, тому запрошуємо до перегляду.
Креплики. Креплики – це, як хтось не знає, то це вареники. Але ми їх ще завертаємо так. Коли є трикутничок, ми ще завертаємо і робимо такі кругленькі. Креплики з підпіньковим паштетом і з капустою. Окремо з капустою, окремо ми робимо двоякі.
Ще для каналу «Наші Бесаги» пані Люба приготувала 2 з 12 святвечорових страв. Це були ті ж самі креплики з паштетом та шухи. У відео про креплики також можна глянути, як наліпити швидко багато вареників.
Ось так. Оце вже в нас є дідух. Тепер йому треба дати 3 ножки.
Готові дідухи Люба продає знайомим, виносить на базар в Коломиї, а нещодавно завела сторінку в інстаграмі. Посилання буде в описі до відео. Для того, щоб традиції жили, нам всього лиш потрібно підтримувати тих людей, які це виробляють. А найкраща підтримка – це коли є попит на традиційні речі. Тому будете бачити дідух на базарі у своєму місті, купляйте його в свою оселю, і нехай він для кожного дійсно стане символом урожаю, добробуту та багатства. І якщо є якась біда, то нехай піде геть. Дякуємо всім за перегляд. Якщо сподобалося відео, ставте свої вподобайки та поширюйте. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. І нехай біда поскоріше покине Україну і згине на московських болотах. Слава Україні!
У нас вийшов такий перший дідух.